Вже чоловіки. Олександр Драч і Руслан Коник. Вага до п'ятдесяти двох кілограмів двохсот грамів. Олександр, відповідно, у синьому куті, Руслан у червоному.
До октагон піднімається Олександр Драч, представник синього кута, чемпіон Дніпропетровської області. Червоний кут представляє Руслан Коник, чемпіон України серед молоді.
Перший раунд, каже нам
Перший раунд.
анонсер, і ми дивимося, дивимося за цим боєм. Спортсмени готові. Розпочинаємо. Проходить джеб від Олександра. Лоу-кік. Треба поправити там екіпірування. Ну, невеличка пауза зовсім. Зараз поєдинок вже продовжується. Поки що у стійці, поки що така от розвідка. Переводить, але не продовжує боротися. Ну, в цій ваговій категорії насправді поєдинки дуже динамічні, дуже велика щільність атак, дуже часто все змінюється. Хороша, хороший правий прямий і маваші навздогін. Намагається зараз перехопити ініціативу Руслан Коник. І, власне кажучи, він першим номером працює короткими серіями і кидається в боротьбу. Олександр зверху спроба виконати добивання. Дуже агресивно пробиває, але забирає руку на важіль ліктя. І все, бій завершено. Бій завершено. Ось так от. Дострокова перемога, яка приносить чемпіонство. Руслан Коник і стійці показав себе і у боротьбі також
Перемогу здобуває спортсмен
продемонстрував, що вміє, вміє виконувати больові прийоми.
Ще раз давайте подивимося повтор. Ось тут нібито все добре складалося для одного бійця, а потім в непростій ситуації дуже зумів зорієнтуватися чемпіон. І все. І все, важіль ліктя.